Вправа тридцять шість. Напиши всі двоцифрові числа, у яких є дві умови, які треба окремо розглянути. Ну що ж, давайте будемо їх розглядати і думати, які ж ми маємо написати числа. Перша умова. Треба написати таке двоцифрове число, у якого число десятків на три менше від числа одиниць. Тобто число одиниць має бути на три більше, ніж, ніж число десятків. Взагалі у двоцифрового числа, як мінімум, число десятків це має бути одиниця. Тобто, наприклад, там десять. Але число десять нам не підходить, тому що у нас число одиниць має бути, іншими словами, на три більше, ніж число десятків. Тобто, якщо ми пишемо число, у якого перша у нас одиничка, або число десятків у нас один, то один плюс три треба написати число чотирнадцять. В нього якраз число десятків на три менше від числа одиниць. Далі, якщо я пишу число, в якого двійка перша, то у нас число одиниць має бути на три більше. два плюс три – це п'ять, отже пишемо число двадцять п'ять. Наступне число, в якого трійка перша, або три десятки. три плюс три – це шість, отже це буде число тридцять шість. Далі четвірка може бути. чотири плюс три – це сім, отже сорок сім. Наступне число, якого п'ятірка, кількість десятків. п'ять плюс три – це вісім, п'ятдесят вісім. І останнє число шість. шість плюс три – це дев'ять, шістдесят дев'ять. Чому це останнє число? Якщо я зроблю сім, то у мене тоді кількість одиниць має бути на три більше, але сім плюс три – це вже десять. Я не зможу записати десять одиниць. Тому останнє двоцифрове число у нас буде шістдесят дев'ять. Переходимо до другої умови. Треба написати таке двоцифрове число, у якого число одиниць утричі менше від числа десятків. А яке може бути мінімальне число одиниць? Мінімальне число одиниць – це одиничка. нуль нам не підходить, тому що ми не можемо зробити число десятків у три рази, іншими словами, більшим. Бо нуль помножити на три – це буде взагалі-то нуль. Немає такого числа. Тобто в даному випадку ми пишемо, якщо нам треба двоцифрове число, то як мінімум у цього двоцифрового числа число одиниць має бути одиничка. Тоді число десятків має бути утричі більше. То ми пишемо тридцять один. Перевіряємо. У нього число одиниць утричі менше від числа десятків. Добре. Далі. два нам не підходить, тому що перша не може бути двійка. В кінці може бути іще цифра два. Тоді число десятків у нас має бути в три рази більше. Це може бути лише шістдесят два. Перевіряємо. Число одиниць утричі менше. шість поділити на три – два. Добре, підходить. Так, в кінці ще може бути трійка.
три. три помножити на три – це дев'ять. Отже, дев'яносто три. Це останнє число, тому що якщо я в кінці вже поставлю цифру чотири, то чотири помножити на три – дванадцять. Я не зможу зробити таке двоцифрове число, у якого число десятків е, буде в три рази більше, ніж четвірка. Отже, останнє число – це дев'яносто три. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.